Шановні вчителі, зараз пропоную поговорити про формування в учнів прийому віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Відразу хочу зазначити, що цей прийом не є новий для другокласників. Учні першого класу виконували віднімання числа другої п'ятірки, власне кажучи, на підставі віднімання, на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. Теоретичною основою цього прийому є взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання. Він звучить так. Якщо від суми двох доданків відняти один доданок, то залишиться інший доданок. Для того, щоб учні навчилися виконувати цей прийом, в них мають бути сформовані вміння. Ну, передусім, потрібно вміти замінювати числа сумою зручних доданків певним другим доданком. І вміння застосовувати взаємозв'язок арифметичних дій, додавання і віднімання. Такі завдання не є новими для учнів. В першому класі ми пропонували завдання, коли від суми двох доданків ми віднімали один з доданків. Наприклад, від суми 8 та 6 відняти другий доданок 6, залишиться перший доданок 8. Від суми 9 та 4 відняти другий доданок 8, залишиться перший доданок 9 і так далі. Просто в другому класі такі самі завдання за формою, але використовуючи, так би мовити, більше числа, ми виконуємо на етапі підготовки до ведення цього прийому. Безумовно, ми маємо відштовхнутися від того, що дітям добре відомо, а саме від віднімання чисел другої п'ятірки в межах 10. Як ми міркували в першому класі, щоб від 10 відняти 9? Ми замінювали зменшуване сумою зручних доданків, один з яких дорівнював від'ємнику. 10 – це 9 та ще 1. І далі ми міркували так. Якщо від суми двох доданків 1 та 9 відняти другий доданок 9, то залишиться перший доданок 1.
Питання, чи можна міркувати так само у наступному випадку? Подивіться, що змінилося. У нас було зменшуване 10, а в даному разі зменшуване 14. Чи можна міркувати так само, щоб від 14 віднімати 9? Давайте ми спробуємо. То ми маємо зменшуване подати у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику, тобто це 9, 14, пригадуємо склад чисел другої п'ятірки, 14, вибачте, другого десятка, 14 – це 9 та ще 5. Якщо від суму 9 та 5 відняти один з доданків 9, то залишиться інший доданок 5. Ну, якщо змоделюємо таку ситуацію, якщо не всі учні зможуть за допомогою співставлення, за допомогою перенесення відомого способу в нову ситуацію виконувати віднімання на підставі взаємозв'язку арифметичних дій. Що можна робити? Можна запропонувати учням практичні дії з математичними матеріалами. Давайте ми проілюструємо, як ми від 12 віднімемо 4 на підставі взаємозв'язку арифметичних дій додавання і віднімання. 12 містить один десяток та дві окремі одиниці. Ми маємо замінити один десяток на 10 окремих одиниць. Тобто ми розпустили десяток. І тепер ми маємо 12 окремих одиниць. Ми вилучаємо одну частину, тобто 12 – це 4 та ще 8. Вилучаємо одну частину, залишається інша частина 8. Таким чином, цей прийом ґрунтується на тому, що ми множину розбиваємо на дві частини, одна з яких дорівнює від'ємнику. Ще раз, 12 окремих одиниць ми маємо розбити на дві частини, одна з яких містить 4 одиниці, це 4 та 8. Якщо від цілого, <laughs> так би мовити, яке складається з двох частин, 4 та 8, вилучити 4, то залишиться 8.
Ну і далі рефлексуємо, з'ясовуємо, що ми робили першим кроком, що ми робили другим кроком. Першим кроком що ми робили? Ми замінювали зменшуване сумою зручних доданків, один з яких дорівнював від'ємнику. А далі ми міркували так: якщо від суми двох доданків відняти один доданок, то залишиться інший доданок. Від 11 віднімемо 6, зменшуване 11 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику, тобто це 6 та ще 5. Якщо від суми 5 та 6 відняти другий доданок 6, то залишиться перший доданок 5. Оскільки фактично прийом відомий учням і він без змін переноситься в нову ситуацію, то ми відразу можемо, дуже швидко можемо скоротити запис. Дивіться, від 18 віднімемо 9, зменшуване 18 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 9. 18 – це 9 та 9. Якщо від суми 9 та 9 відняти один з доданків 9, то залишиться інший доданок 9. Від 11 віднімемо 5, зменшуване 11, замінюємо сумою зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику. Це 5 та ще 6. Якщо від суми 6 та 5 відняти другий доданок 5, то залишиться перший доданок 6. Зменшуване 16 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 8. Це 8 та ще 8. Якщо від суми двох доданків 8 та 8 відняти, наприклад, другий доданок 8, то залишиться перший доданок 8. Ці міркування можуть бути покладені в основу наступних дещо трансформованих міркувань. Дивіться, будь ласка, що означає від 11 відняти 6? Це означає знайти таке число, яке в сумі з від'ємником дорівнює зменшуваному. Ми зменшуване подавали у вигляді суми числа, яке дорівнює від'ємнику і ще якогось числа. Фактично ми виконуємо ту саму дію, але по-іншому її пояснюємо. Тобто ми все одно шукаємо таке число, яке в сумі з від'ємником дає зменшуване. Це число 5, бо 5 та 6 в сумі дає 11, склад числа другого десятка. Від 12 відняти 4 – це означає знайти таке число, яке в сумі з від'ємником 4 дає 12. Пригадуємо склад числа 12.
Це 4 та 8. І таким чином різниця 12 4 дорівнює 8, оскільки 8 та 4 дорівнює 12. Від 13 відняти 5, це означає знайти таке число, яке в сумі з 5 дає 13. Це число 8, оскільки 8 та 5 дає 13. Таким чином, ми можемо пояснювати віднімання на підставі означення дії віднімання. А означення дії віднімання звучить так. Якщо від числа А відняти число Б, це означає знайти таке число, яке в сумі з від'ємником дає зменшуване. Ну і далі діти вправляються у виконанні подібних вправ. І можемо ще записувати з врахуванням означення дії віднімання. Фактично ми виконуємо перевірку віднімання додавання. Так. Далі ми можемо тепер виконувати віднімання двома способами. Ми можемо використовувати взаємозв'язок дій додавання віднімання і віднімання частинами. Використовуючи взаємозв'язок, я ще раз повторю, від 17 відняти 9, зменшуване 17 подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює від'ємнику 9. Це 8 та 9. Від суми 8 та 9 відніматимемо другий доданок 9, залишається перший доданок 8. Ми можемо від 17 віднімати 9 частинами. Тут вже не зменшуване ми подаємо у вигляді суми зручних доданків, а від'ємник ми подаємо у вигляді суми зручних доданків, один з яких дорівнює одиницям зменшуваного. Зменшуваному 7 одиниць, то буде 7 та 2. Від 17 будемо віднімати суму 7 та 2. Для цього від 17 спочатку віднімемо 7, буде 10, і від 10 віднімемо 2, одержимо 8. Таким чином, на даному етапі діти виконують віднімання двома способами. Дякую за увагу.